Чи уявляла ти собі, що існують підрозділи, де жінки можуть бути на бойових посадах?
Я позвонила Даші, розповіла їй, може, за дві хвилини, хто я така, де я навчаюся. Даша сказала: так, добре, я приймаю тебе. Ми зустрілися з Дашою на наступний день, ми поговорили з нею. І я зрозуміла, що це реально так, що дійсно вона існує, дійсно вона набирає дівчат. Я колись дуже мріяла теж про підрозділ, де жінки будуть на бойових посадах саме. І коли ми познайомилися, я зрозуміла, що ось настав цей день, коли я нарешті зможу краще себе почувати, зможу думати не так негативно про майбутнє. І одразу ж я чекала, коли мене переведуть, уже тоді розкладати папери мені <laughs> ставало все менш цікаво. Я розумію, що я дуже довго до цього моменту йшла. І я перевелася спочатку на перевалочну базу, потім сюди, уже в дев'яту бригаду, тут, де ми будемо захищати Україну разом.